Всі психологи взагалі цю тему готові опрацьовувати, хоча це здається наче очевидно. Тут будуть ще можливі наслідки для громадянського населення окремі і для наших військових окремі. У громадянського населення це буде приблизно 10-15% зараз за прогнозами, залишаться ці всі симптоми, да, про які, я думаю, ми ще поговоримо. А у військових, звісно, це буде вище. Наслідки, відсоток наслідків у проявах, знову ж таки, не постійно. Це не буде в якихось, знаєш, там в кінотеатрі чи в потязі. Тобто це будуть поодинокі абсолютно випадки. А в більшості це буде, коли людина буде чути, ну, потенційну загрозу, схожу на травматичну подію, не більше. Бо я зараз часто чую, що вже люди думають, що наслідки вже до них прийшли. Ну, це не так. Наслідки ми будемо очікувати потім. І вони не такі песимістичні, як здається населенню.